К нам приехал фонд «Рідне Полісся», который с благодійной миссией гуманитарной оказывает госпиталю, я бы сказал, просто колоссальную помощь. В каком плане, что все, что сегодня привезено, это расходные материалы, которые нужны в ежедневной работе и для ежедневного забезпечения нормального функціонування госпиталя. Поэтому огромное спасибо и керівникам фонда, и народному депутату, которые так поддерживают госпиталь, зная, что какие существуют на сегодняшний день проблемы у участников боевых дій, участников АТО и инвалидов войны.
До організації та доставки гуманітарної допомоги і по іншим медичним закладам області долучились народні обранці. Загалом надано допомогу лікарським установам 9 районів Житомирщини.
Якщо взяти безпосередньо обласний госпіталь для ветеранів війни, величезна кількість, знову ж таки, є проблем, які потрібно вирішувати спільно. Ось, і, ну, скажімо, допомогу ту, яку ми надаємо і розвозимо, вона просто необхідна для наших і ветеранів, і ветеранів АТО. Ну, хай допомагає людям.